Всім привіт, друзі! І сьогодні я була в магазині і побачила ось такі цукерки. Цукерки чорної злої чаклунки. Буду зараз їх куштувати. О, то що ж небес? Я зла чаклунка. Всі цукерки я варила у казані. Якщо не боїшся спробувати їх, вони усі чорні, а смаки різні. Виноград, апельсин, яблуко, полуниця, суперкислота, огірок, лимон, перець, плюс два секретні смаки. Зіграй у ігру з друзями, кому потрапиться пекучий перець. Ну що, давайте спробуємо. Я буду сама знімати. Так, відкриваю. Що було? Ага. Дивіться. Ой, не всі ось такі от чорні. Ну, тут ще тільки пачка висипала. Хай, ладно, хай так буде. Зараз подивимося, скільки їх. Тут там 1, 2, 3, 4. Десь 20 штук. Так, цукерок тут. Ось так от. А, висипеться. Жменя. Цукерок. І так. А, падає з рук. І так, подивимося. Тут є така от сама більша. Попробую її. Подивимося. Подивимося, що це буде. <coughs> Це пекучий перець. А господі. Мам, ще один попробуємо. Щоб перебити смак перцю. Так. Та наступний якийсь не зрозумію. Схоже на яблуко, ніби і не яблуко. Ні, я думаю, руки не фарбують. Тільки трішки блистять після них. Пробуємо ще одну. Може, це перець. Через перець? Ні, нічого. Так. Може, виноград, апельсин, яблуко, полуниця, суперкислота, огірок, лимон, перець і плюс два секретні смаки. Не хочу, щоб мені секретний смак попався. Ще якесь перчоне. Блін, ще води собі не принесла. А це. Блін, запити нема чим. Все, ще одну попробую.
Це така є кислинка, я собі думаю, що це лимон. Я не знаю. Пробуй ще одну. Щось там, не знаю. Теж якесь опять якесь перчене. Я не знаю, що це за смак. Да. Ось такі цукерки. Чорної, чекай, чорної злої чаклунки. Так що, якщо у когось є бажання пограти зі своїми друзями і дізнатися, хто везучий, а хто ні, то купляйте ось такі от цукерочки, ось такі от. І пробуйте, грайте з ними. І подивитесь, кому попадеться самому першому перець. І якщо ви все-таки узнаєте, напишіть мені, що за два секретних, що там за два секретних смаки. Бо я не можу зрозуміти. Може, я яких з'їм, я їх зрозумію, де. Но поки що мені не попадаються вони. Щось попадаються ті самі. Пока-пока.